Матері святих славних і всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святого Михаїла Архангела та інших небесних сил безтілесних, святителя Миколая Чудотворця, святителя Івана Золотоустого і святого великого рівноапостольного князя Володимира, що його пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, яко благий чоловіколюбний. Амінь. Дай Андрію. Андрію, дай телефон. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні за старим стилем наша свята Українська Церква споминає святого князя Володимира, великого хрестителя Русі, одного з найбільших діячів нашої історії. І його біографія, його життя, воно таке часто буває достатньо суперечливим для людей, але часто суперечливим буває і текст священного писання. От. Буває суперечливим текст священного писання. Буває часто таке, що коли люди вперше відкривають Біблію і читають її підряд, від книги «Буття» аж до книги «Откровення», багато хто її не розуміє. Багато хто не розуміє ці, особливо старозавітні тексти, тому що люди щось чули про Бога, щось чули про Христа, вони чули слова про любов, про те, що любити ближнього як самого себе, про те, щоб підставити другу щоку. А в старозавітніх текстах вони несподівано бачать щось зовсім інше. Вони потім питають, а чому так, чому там описано стільки зла, стільки гріха, чому в кінці часів уже в Новому Заповіті, там в пророцтвах, чому описані такі катастрофи і страждання, які падуть на людей. Людям цього часто не зрозуміти, тому що вони хочуть прочитати добру казочку про те, що все хорошо, що небо, небо рожеве, що по веселці біжать єдинороги, і що ми всі можемо, так сказати, жити в своє задоволення і при цьому все буде нормально. Але Біблія показує реальність такою, як вона є. Вона показує реальність світу після катастрофи, світу, з якого люди вигнали Бога, світу, в якому Бог намагається діяти, повернути людей до себе, але йому постійно треба долати їхній опір. Опір тієї свободи, цілковитої, абсолютної свободи, які Бог дав людині. І, в принципі, немає вже такого великого значення, які саме події там описані в Старому Заповіті, немає великого значення та історія юдеїв. На їх прикладі ми бачимо картину набагато універсальнішу.
Ми бачимо приклад стосунків Бога і людини. Ми бачимо те, як Бог відвоює землю в диявола, як Бог намагається повернути до себе людство і знову повернути своє творіння в ранг сина. Це саме в мініатюрі, це притча про блудного сина, коли син іде від батька, він думає, що батько йому не потрібен, він забирає частину, яка йому належить, але потім він неправильно цим розпоряджається і починає бідувати, він голодує, він не знає, що йому робити, і тоді він згадує про батька, він хоче повернутися до нього, але він боїться. Він думає, що по справедливості батько його не прийме, і батько мав повне на це право. Він просить, що прийми мене хоча б наймитом, хоча б жалься на мене, я буду виконувати найгіршу роботу, але він розуміє, що у батька навіть наймити мають набагато більше, ніж, ніж має він зараз, будучи окремо. І батько не слухає жодних його виправдань, він не слухає жодних вибачень, ніяких слів, він зразу повертає його в ранг сина. І те ж саме відбувається з людством. Те ж саме відбувається, Бог хоче, щоб ми повернулися до нього назад. Але поки ми самі не приймемо таке рішення, ми не зможемо цього зробити, ми не зможемо повернутися сюди. І дуже часто Бог в історії дає людям певну особливу місію. Місію, яка перевершує саму людину. Місію, яку, про яку навіть сама людина не може уявити собі, що вона на неї здатна, що вона її достойна, що вона буде її сповняти. Тобто Бог дає людині певну особливу благодать вершити великі справи. Те, що не від нас, тому що якісь сили людина може набути сама в результаті тренувань, в результаті постійного відточування своєї майстерності, вона може стати кращою, вона може стати досконалішою. Але інколи нам приходять особливі дари, і ці дари необхідні нам для того, щоб певну велику справу виконати. Ми бачимо, як такі дари мають священнослужителі, архієреї, ієреї, диякони. Вони мають те, що називається благодать священства, вона на них почиває. Дуже багато людей не розуміє, як це працює. Багато людей кажуть, я не піду до цього священника або до цього єпископа, бо він такий, сякий, він поганий, я не хочу разом з ним бути. Але люди часто не можуть зрозуміти, як так, що священник або єпископ веде, можливо, на даному етапі життя не дуже праведний спосіб життя, він не такий, як нам би хотілося його бачити, але тим не менше таїнства звершуються. Не він звершує таїнства, а таїнства звершується через нього, звершується його руками і його устами, і через його серце. Коли він не звершує таїнство, він залишається такою ж самою людиною, як і всі. Але в момент звершення таїнства будь-який священнослужитель святий. Але існує не тільки Благодать священства. Існує іще й царська благодать, помазання на це керування державою. І це те саме, що відбувалося в королівських родинах Європи, те, що відбувалося в Київській Русі, те, що відбувалося в Візантії, те, що відбувалося в інших благочестивих народах, які прийняли християнство і мали цей обряд. І те, що, на, на, на жаль, дуже рідко відбувається зараз. Людина народжується так же само, як і всі, від чоловіка і жінки. Вона та, носій того ж самого гріха, тієї ж самої хвороби. І тим не менше в якийсь момент їй дається особливий дар для того, щоб вона виконувала певну місію. І дуже часто ми можемо подумати, от як так, що і Бог, і його служителі, і церква вдавалися до начебто не дуже хороших методів, до насильства, до якихось там жорстких дій, іноді навіть до війн доводилося вдаватися. Як так люди, яких ми сьогодні шануємо як святих, як, наприклад, той же князь Володимир, могли місцями робити те, що вони робили? Тому що ми дійсно живемо в падшій реальності. І в цій реальності можуть бути мученики, можуть бути відлюдники, які йдуть геть зі світу для того, щоб вдосконалювати себе і зростати в святості, а можуть бути переможці, ті, які вступають на цю священну боротьбу зі злом. І ми зараз бачимо це в момент нашої війни е, в Україні. Війна – це погане явище, це біль, це смерть, це сльози і скорбота. Але разом з тим, з тим зараз наша війна є священною. Наша війна є богоугодною для того, щоб ми перемогли те зло, яке на нас напало. І ця війна починається в духовному світі, а потім має свій вияв і своє продовження в цьому світі матеріальному. Тільки, на жаль, ми погано дуже справляємось, тому що ми в духовному світі в першу чергу не хочемо стояти перед Богом і приймати Його дари. І тому не виходить у нас все це так, як, як нам би хотілося. І справа в тому, що і керівники держави, лідери, і особливо монархи, які були церквою помазані і благословені на царство, вони дуже часто вимушені застосовувати такі міри для того, щоб сповнилася вища правда. Коли людині вколюють вакцину від якоїсь недуги, то на початку людині теж може стати погано, людина може себе гірше почувати, піднятись температура, слабкість, таке. Але такі люди, такі святі переможці, вони є носіями отакої в певному сенсі вакцини.
Вони десь, може, погіршують стан для того, щоб потім він покращився. І хрещення Русі, яке ми сьогодні споминаємо, це було вакцинування Київської Русі князем Володимиром. Це була вакцина від гріха, яка зробила дуже багато для того, щоб і гріх тут загинув, щоб його стало менше, і для того, щоб наша держава виросла. Тому що завдяки прийняттю християнства, а не якоїсь іншої віри, не юдаїзму, не ісламу, ми стали тим, ким ми є. Наша Київська Русь стала тією державою, яку ми потім знаємо і бачимо. І чому відсохла Московія? Московія – це блудна дочка Київської Русі. Але вона відсохла, тому що вона свого часу змішалася з монголами, тому що вони прийняли оцю от ментальність їхню, тому вони відсохли, і тому вони вже русичами ніколи не можуть називатися, хоча як би вони не брехали про себе, що це вони там істинна Русь. Насправді це не так. Русь була і залишається в Києві. Русь – це те, що вийшло з Володимирового хрещення. Наша церква завжди була самостійною, завжди була автокефальною, і ніколи ніяка сила ні зі сходу, ні з заходу не зможуть у нас цю самостійність забрати. І наша держава завжди була і буде. І я вірю, що по молитвах святого князя Володимира наша Київська Русь відродиться, і що вона стане бичем для Московії і наглядачкою, і вихователькою для Європи. І що це саме з нашої держави розпочнеться поширення нової істини на весь Божий світ. Але для цього кожен із нас повинен дивитися на приклади святих, яких ми бачили. Кожен із нас повинен вдосконалюватися, молитися і спасатися. І хай всемилостивий Господь в цьому нам допоможе по молитвах святого князя Великого Київського Володимира. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дякую, браті і сестри.